Рефері в ринзі суддя міжнародної категорії Богдан Чорний. В червоному куті Тимур Салівон. Тимур Салівон, призер чемпіонатів Києва, Кнуба All Stars Boxing Club. Його суперник в синьому куті. Чемпіон України, чемпіон Європи, який нещодавно перейшов з молодіжної збірної вже до дорослої. Зустрічайте, боєць клубу Росичі, Кнуба, Марк Ломакін! Отже, вага до 67 кілограмів. В червоному куті призер чемпіонатів міста Києва Тимур Салівон, All Stars Boxing Club, Кнуба і його тренер Єгор Голуб. В синьому куті Марк Ломакін, чемпіон України та Європи. Клуб Росичі, Кнуба і його тренер Сергій Лобок. Дивимось.
Ну що, друзі, фінал у ваговій категорії до 67 кілограмів. Марк Ломакін проти Тимура Салівона. Тимур Салівон у червоному куті рингу, відповідно у синьому його суперник Марк Ломакін. Марк Ломакін, майстер спорту України міжнародного класу, чинний чемпіон Європи серед молоді. Молодий хлопчина, якому лише 18 років, на рік старший за нього його опонента. Ломакін тренується під керівництвом Сергія Лобка та Олексія Ломакіна. Ну і Тимур Салівон. Тимур Салівон, який, до речі, нещодавно у вересні провів свій дебютний поєдинок серед професіоналів. І тоді ми чудово пам'ятаємо, як на Ватага Boxing Show 2 він здолав представника Молдови Антона Міхая, показавши чудовий бокс, ну і вигравши той бій одноголосним рішенням суддів. Тимур Салівон тренується під керівництвом тренера чемпіона світу у легкому дивізіоні за версією WBO Дениса Берінчика. Ну і також його наставником є Максим Міщенко, керівник борцівського клубу «Ватага» і один з найперспективніших тренерів України. Отож, друзі, перший раунд. Дуже цікаве протистояння, одне з найінтригуючих на цьому турнірі. Ось такий фінал. Подивимось, подивимось. Тут важко щось прогнозувати. Зараз непогано тримає на передній руці свого опонента Ломакін. Намагається не дати скоротити дистанцію Салівону. Два брати-близнюки, до речі, Тимур та Ян Салівони. І ось тут чудово на відході спрацював Ломакін. Тут жовтий по корпусу у виконанні Салівона. І одразу ж намагався додати ще й лівий хук Тимур. Показують нам наставника зараз Марка Ломакіна. Шалена група підтримки, звичайно, що Тимура Салівона. Зауваження від рефері. Зараз тисне Салівон у правосторонній стійці. Боксує він є шульгою. Звичайно ж, це дуже незручний опонент для Ломакіна. Марко Ломакін, один з найперспективніших боксерів України. Зараз Салівон по корпусу. Розмашисто діє, але дуже акцентовано. Ну і потужні удари у Салівона. Два технічні боксери зараз зустрічаються у цьому фіналі. Ще раз нагадаю, вагова категорія до 67 кілограмів. Ось тут по корпусу від Салівона. Продовжує тиснути Тимур. Дуже ось багато таких яскравих епізодів у першому раунді. 15 секунд до його завершення. Зараз атака від Ломакіна. Ну і знову ось жовтий по корпусу від Салівона. По корпусу працює чудово у першому раунді Салівон. Зараз як же потужно діє Тимур. Чудовий раунд, ну і забрав кінцівку дебютної трихвилинки саме Тимур Салівон.
Давайте підтримувати і в перервах наших бійців, не лише під час раундів. Це був дійсно, дійсно класні 3 хвилини.
Що ж буде далі, дуже і дуже цікаво.
Сподіваємося, що достроково цей поєдинок не закінчиться. Ми побачимо ще два раунди.
Зараз, друзі, можемо насолодитися хайлайтами першого раунду протистояння між Салівоном та Ломакіним.
Ну що, друзі, друга трихвилинка. Зараз намагається лівим джебом тримати на дистанції свого суперника Ломакін. Це те, що йому потрібно. Передньою рукою непогано працює Ломакін. Зараз готує свою атаку Марк. Ну і поки що без ударів від Салівона. Знову правий джеб від Ломакіна. І ще один. Ось тут знайшов шпарину між рукавичками Ломакін. Ще один. Поки що не пускає бодай на середню дистанцію свого візаві Ломакін. Грамотна робота від Марка. Ну і ось тут знайшов свій момент. Ось тут Салівон. Ну і знову ось ці бокові удари по корпусу від Тимура. Вкладається в них Салівон, намагається просто знести свого суперника. І ось тут правильно робить у цій ситуації Ломакін. Одразу ж пірнає, заходить за спину, але потрібно йому було вийти з-під канатів. Знову тисне Салівон. Вже за іншим сценарієм проходить другий раунд цього фіналу. Таке враження, що взяв надмірну паузу зараз Салівон. Менше півтори хвилини до завершення другої трихвилинки. Ще одна атака від Ломакіна. Ось тут Марк не вкладається в удари, намагається комбінувати. І ось тут чудово. Чудово пірнув Салівон. І одразу ж зліво прилетіло з боку від Тимура. З опущеною головою Салівон зараз пішов вперед на свого опонента. Не потрібно цього робити. Підтискає зараз Салівон. Ось це, що потрібно зараз Тимуру. Ось ця рубка на ближній дистанції. Але не приймає поки що її Марк Ломакін. Тисне Салівон. Ну і знову на передній руці тримає свого суперника Ломакін. І одразу ж на відході. Чудовий удар справа від Марка. 15 секунд. Ну і знову пропускає Салівон на зустріч. Одразу застосовує стопінг Ломакін, працюючи неперевершено ось цим правим джебом. Ну і знову ще й двійка під завершення від Ломакіна. На цьому другий раунд завершено.
Ну що, друзі, третій раунд попереду ось цього інтригуючого протистояння, ось цього фіналу у ваговій категорії до 67 кілограмів. Зараз можемо насолодитися хайлайтами другої трихвилинки. Ось тут чудово зліва через руку влучив Салівон. І одразу ж на відході справа. Чудова контратака у відповідь у виконанні Ломакіна. Ну що, друзі, третій раунд. Вирішальний раунд цього фінального протистояння між Тимуром Салівоном та Марком Ломакіним. Правий джеб від Салівона по корпусу і одразу ж відповідь комбінує Ломакін. Дуже швидко відповідає на кожну атаку свого опонента. Одразу ж на початку третього раунду Марк. Дуже важко працювати з далекої дистанції Салівону. Дуже незручно працювати. Зараз провалює знову свого опонента Ломакін. Ось тут вже пірнає Салівон. Є ще багато часу, щоб схилити шальки терезів на свою користь у Салівона. Але другим номером комфортно себе почуває зараз Ломакін. Знову лівий джеб. Двічі поспіль ковтнув цей удар Салівон від суперника. Дуже важко різати усю дистанцію Салівону, і це помітно. Комбінує зараз Ломакін по корпусу, йде на свого візаві Салівон. Знову важке бомбардування від Тимура. Ну і зараз боротьба. Ось тут біля канатів робота від Ломакіна, ну і дуже, дуже легко він звідти виходить. Неймовірно легко зараз в'яже свого опонента Ломакін. Йде отак вперед на свого візаві, опустивши голову Салівон. Але поки що ніякої небезпеки немає для Ломакіна. Трохи більше хвилини залишається до завершення цього поєдинку.
Тут також на передньому плані стає і функціональна готовність обох боксерів. Звичайно, у такому темпі дуже і дуже важко працювати. Вже не свіженько виглядає Салівон, але також не солодко і Ломакін. Знову розмашистий правий збоку від Салівона. Настрибнув на свого суперника, намагався знову влучити, але нахилився Ломакін, ну нічого не вдалося. Ось тут непогано одразу ж назустріч пробив Салівон. 10 секунд. Ну що, останні 10 секунд. Чи буде в нас справжня мексиканська рубка в ринзі? Знову на джебі. Знову на джебі, ну і все на цьому. Чудовий бій, чудове протистояння у цьому фіналі у ваговій категорії до 67 кілограмів, друзі. Ну і зараз ми будемо вже слухати нашого ринг-анонсера, який буде зачитувати записки суддів.
Чекаємо записки від суддів, будь ласка. Дійсно цікаво, чим завершиться цей напружений двобій. Дякуємо хлопцям за ці три раунди. Подивіться, які вони виснажені. Вони віддали усі сили на цьому ринзі. Ще раз їм оплески. Чемпіоном Києва стає і перемагає в цьому поєдинку боксер синього кута Марк Ломакін!
Так, друзі, Марк Ломакін перемагає Тимура Салівона та стає чемпіоном Києва.
Росичі Кнуба.
Вагова категорія до 67 кілограмів. Дуже важкий поєдинок для Салівона, але це найголовніше досвід для нього.
Для нагородження запрошую до рингу нашого друга, засновника промоутерської бійцівської ліги BFL, президента Федерації боксу і кікбоксингу Сумської області Микола Кравченко. Будь ласка, срібна нагорода Тимур Салівон.
Hands up with the V sign, victory's gonna be mine. Had yours, now it's my time. Hit different like a fine wine. Hands up with the V sign, victory gonna be mine. Self-made from the ground up. Ready, set, hunt round one. Stand tall, better round up. Should've seen the looks when they found us.
They wanna doubt us, but we still here and we striving. Don't matter who's driving, till the wheels fall off, we riding. Won't give me my
Так, хлопці, давайте швиденько робити фотографію. В нас йде трансляція. Ми дякуємо нашим телеглядачам за те, що вони з нами. Попереду ще кілька поєдинків. І зараз будемо швидко переходити до наступного. Ще багато фотографій можна зробити біля нашого банеру, банеру чемпіонату. Дякуємо, хлопці.
Yours, now it's my time. Hit different like a fine wine. Hands up with the V sign. Victory gonna
Реф не втомився? Тоді залишайся.